Генеральна прокуратура просить заарештувати бізнесмена Ігоря Мазепу. Його підозрюють у ймовірній причетності до земельних махінацій щодо інфраструктури Київської ГЕС. В Печерському районному суді Києва від ранку триває засідання щодо розгляду клопотання про обрання запобіжного заходу Ігорю Мазепі. Прокуратура наполягає на застосуванні до організатора схеми протиправного заволодіння землями, на яких розташовані гідротехнічні споруди критичної інфраструктури Київської ГЕС, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою заставою у розмірі 700 мільйонів гривень. Сторона обвинувачення на судовому засіданні заявила про необхідність арешту Мазепи, адже той може переховуватись від слідства.
Отримавши інформацію про можливе притягнення до кримінальної відповідальності, він вжив заходів щодо можливої спроби покинути територію України, оскільки був вчора затриманий безпосередньо на пункті пропуску державного кордону України у напрямку з нашої держави. Вказана обставина свідчить про можливу протиправну поведінку, у зв'язку з чим і було проведено вказані невідкладні обшуки. І я хочу зазначити, що порядок надання оцінки таким слідчим діям надається слідчим суддею під час здійснення судового контролю і відповідно будуть подані або вже подані дані клопотання про дозвіл на проведення обшуку. Слідчий суддя їх розгляне та надасть оцінку.
Сам Мазепа зазначив, що не погоджується з розміром застави та розкритикував роботу прокурорів.
В тій підозрі, тексті підозри, яку ми бачили, зазначено, що цей земельний участок, який належить, начебто належить ГЕСу і начебто є водним фондом, він складає 3 з чимось з хвостиком тисячі гектар. Мені інкримінується незаконна купівля 2 гектар, не 2000, а 2 гектар. І за це слідчий прокурор просить заставу в 700 мільйонів доларів, а гривень, вибачайте, оцінюючи гіпотетичний збиток державі на 7 мільйонів гривень. Ну точно це не має жодного на стосунку до здорового глузду. Це викликає дуже багато питань з точки зору чистоти намірів і прокурорів, і слідчих ДБР. І, ну, я вважаю, що це прямий тиск на мене як на бізнесмена.
В офісі генпрокурора пояснили, що на розмір застави Ігоря Мазепи вплинули його статус, майновий стан, наявність інших підозрюваних, які перебувають у розшуку, а також затримання на митному пості, що свідчить про намір ухилитись від явки до правоохоронних органів.
Подано чотири клопотання про обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою для підозрюваних з можливістю внесення застави. Підозрюють в організації махінацій і брата Ігоря Мазепи Юрія Мазепу. Для нього прокуратура просить арешт з можливістю внесення застави у 500 мільйонів гривень. Сторона захисту просить відкласти засідання і надати час на ознайомлення з новими матеріалами, які додали до справи.
ДБР розслідує це провадження з 2014 року. А нам пропонують зараз менше ніж з 2:30 ночі підготувати позицію. І це при тому, що нас не допускали до сьогоднішнього моменту навіть до тіла клієнта поспілкуватися, а що він думає з написаного. Тому для нас було очевидно, що суддя упереджений. ДБР подало клопотання з прокуратури в п'ятницю ввечері, прекрасно розуміючи, що в суді не буде жодного бажання продовжувати розгляд ні в суботу, ні в неділю, але це клопотання невідкладне. Що мав зробити суд? Суд нам мав надати адекватний час на захист, хоча б ще добу, щоб ми це дочитали, сформулювали письмові заперечення. Суд це не зробив. І дуже, дуже абсурдно звучала позиція прокурора про відводу, про додатковий час. Він казав, що підозрюваний Юрій може зашкоджувати розслідуванню, перешкоджувати, але яким чином він затриманий?
Нагадаю, що працівники ДБР спільно з Національною поліцією під час спроби виїзду за кордон затримали організатора схеми протиправного заволодіння землями, на яких розташовані гідротехнічні споруди Київської ГЕС. Ним виявився власник інвестиційної компанії «Конкорд Кепітал» Ігор Мазепа. Також у різних регіонах України затримані ще три учасники злочинної організації. Наразі вони отримали підозру у протиправному заволодінні понад 7 гектарами землі, на яких розташовані гідротехнічні споруди критичної інфраструктури.